Вітаю на каналі «У гостях у Тані». До мене було запитання у коментарях, чи підсвічую я свою розсаду. Тому що перед цим було відео про те, що я показувала розсаду своїх помідорів. Ось я вам зараз її показую. Це кімнатні помідори у мене ось такі, вони вже ростуть дуже гарно, дуже швидко розвиваються, справжні листочки, вже пішли в ріст вони. Вони ось такі у мене. Далі у мене ось гіацинт, скоро буде цвісти. Також тут же на цьому підвіконні у мене в'яжуться огірки. Сидять, я вже показувала, у мене є на каналі відео, як я їх садила, який сорт. Сорт Фонтіна, ще раз скажу, хто не бачив. І запитання, чи підсвічую я. Так, я підсвічую цю розсаду, я ось зараз включила лампу, і вона у мене під лампою, ця розсада. І так само я вже на пророщуванні, ось у мене перець, кімнатний поки що перець, але теж я його буду підсвічувати. Підсвічую я, звичайно, ось лампою настольною, сюди вкручена така лампочка. Ось таку лампочку я купила у нашій лавці сільській. І вкрутила, і вона у мене світить. Світить мене вона, якщо немає сонця, то зранку і потім до самого вечора, десь годин до 7-8 мене підсвічується розсада лампою. Не знаю, як правильно, коли її скільки треба підсвічувати, але я підсвічую ось так. Дуже гарна, непогана лампа. Коштує, ви самі бачите, яка ціна її. Ось написано для рослин 9 Вт. Це, здається, ось назва Videx, якщо я LED-лампа, якщо я правильно прочитала. І ще хочу вам показати, що наша Укрпочта видає нам отакі лампочки. Якщо у сім'ї є хоча б один пенсіонер, то пенсіонерам такі лампочки дають. Це LED-лампочки 60 Вт. Тому хто має пенсіонерів чи хто пенсіонер, то йдіть і кажіть, щоб вам дали такі лампочки. Вони повинні видавати кожному пенсіонеру ось такі 5 лампочок. У нас у сім'ї є пенсіонер, тому ми отримали ось такі лампочки. До речі, одну ми вже вкрутили, якась тут пустенька, то непогані лампочки, як кажуть спеціалісти мої.
Ну, що я скажу? Звичайно, під лампою розсада набагато краще росте, вона кріпша, міцніша, не витягується, дуже швидко розвиваються оці справжні листочки, вони зелені. Про те, чим я підживлюю, у мене на каналі є відео. Кому цікаво, знайдіть, подивіться, я не буду повторюватися. Ну, а огірки також, звичайно, під лампою, під цим освітленням набагато краще вони в'яжуться, набагато краще вони ростуть, тому що на вулиці пасмурно, на вулиці дуже мало, хоча світловий день уже і збільшується, але все одно сонця ще мало. Ось я вам розказала коротенько.